Виявили червону картку Інтерполу? Вважаєте її існування протиправним? Що робити? Перше. Не панікувати. Треба розуміти, що існує можливість видалення інформації з баз даних Інтерполу шляхом аргументованого звернення до комісії по контролю файлів. Отже, зверніться до адвоката, що спеціалізується на таких справах. Слід проаналізувати законність порушення ваших прав, а також наявність підстав для майбутнього затримання та екстрадиції. Якщо розшук пов'язаний з політичними або релігійними переконаннями особи, не стосується кримінально караних діянь, у країні-ініціаторі є значні порушення прав людини, або вам загрожує неправомірне чи негуманне поводження, рішення про тримання під вартою було винесено з порушенням процедури або взагалі відсутнє, існує можливість поновити ваші порушені права. Пам'ятайте, кожен випадок унікальний. Швидкість реакції та професіоналізм адвоката значно підвищують шанси на успішне вирішення питання. А тепер підпишіться на канал Дзвінок адвокату та поширте це відео серед друзів та знайомих.